Всім привіт! 24 травня. Це посадка нашої борувки. Можливо, хтось не знає назву, таку голубіка. Це вже третій рік кущикам, дуже класно ростуть, але відео сьогодні не про борувку, а про журавлину. Ось поміж цими двома кущиками у нас є кущик журавлинки. Купили також ми в розсадному центрі. Зараз вона якраз цвіте. Хто ходить по лісах, в кого є такі зарослі, він знає, як вона росте. А ось хто ні, хто рішив так само, як і у нас не роде журавлина, коло в лісу немає такого лісу, то ось ми купили, рішили, що буде. Той рік були червоні ягодки, великі такі, кислуваті вони, а потім, як уже доспілі, тоді вже були вони класні. Ось так воно стелиться. Росте вона в кислому ґрунті, під низом кора, знизу кислий ґрунт, бо голубіка полюбляє кислий ґрунт. І ось так вона, такі міленькі-міленькі листочки, квіточки і потім червоні ягодки. Ось так, хто ще не знав, можливо, також вирощувати. Росте тут воно сонце їй, ну хіба що затіняють листочки голубіки, а так на сонці і любить полів. Ось другий кущик, якраз тут залишилась така етикеточка у нас. І ось вони так розпускаються, манюнькі-манюнькі квіточки і дуже багато завязі. Ось така борувка. Borówka теж. А, тут у нас навіть три кущика. Сорта всі однакові. Early Black. Можете спробувати, але тільки якщо у вас ґрунт не кислий, обов'язково купіть кислого ґрунта і зробіть таку посадочку. Можна навіть поміж борувочкою.